Для початку всім привіт! В цьому уроці буду редагувати навколишнє середовище. А точніше, буду робити похмуру погоду. Сонце менше, туману більше. Так, для цього нам потрібно зайти в гру, папку GameData, папку Configs, папка навколишнє середовище, Environment. Далі ось тут відкритий файл Dynamic Weather Graphs. В цієї секції Dynamic Default це у нас середовище, чисте середовище, це у нас похмуре середовище, це дощ, а це гроза. І ось тут коефіцієнти. В чистому середовищі та похмурому середовищі коефіцієнти одинакові нуль чотири, нуль чотири. Ми зробимо в чистому, зробимо менше цифру два, а у похмурому зробимо одиницю. Тобто похмуре середовище буде частіше з усіх. Цей файл зберігаємо. Далі потрібно відкрити папку Watchers. І ось тут є Default Clear, це чисте середовище. Це у нас похмуре середовище, дощ, гроза, це у нас лаб-, лабораторії і так далі. Мене цікавить похмуре середовище, Default Cloudy. Відкриваю його. І ось тут, так, це чуть-чуть потім. Зараз я відкрию чисте середовище, ось воно. Це якщо, допустим, припустимо, випало колись там сонечко, особливо якщо вранці, то ось це у нас двадцять чотири години, тобто дванадцять годин ночі. Далі пішли час, година, дві години, три години ночі, чотири години ночі. Це у нас починається ранок. І ось тут ми починаємо, добавимо трохи туману. Якщо попадеться чисте середовище, то вранці з'явиться туман. Ось у нас є параметр Fog Distance. Тут триста п'ятдесят метрів. Ми зменшимо, це у нас чотири ранку, на двісті п'ятдесят. Далі п'ять ранку йде. Тут ми вже зменшимо на сто п'ятдесят.
шість ранку. Так, я... Так, так, так. Ось оцей параметр. Fog distance. Fog. Туман. Так, шість ранку ми зробимо вже сто метрів. Тобто від актора туман буде сто метрів. Це у нас шість ранку і ось сім ранку. Ми вже пропишемо в цій секції сімдесят п'ять метрів. Це буде вже година пик. Година пік. сімдесят п'ять. Восьма ранку. Fog. Fog distance. Пропишемо сто. Тобто сонечко вже піднялося. Якщо випаде чисте середовище. Так, дев'ята ранку, це у нас ще ранок рахується. Пропишемо йому вже чуть більше сто п'ятдесят. І десята ранку двісті. Це вже у нас десята, це вже день. Пропишемо двісті п'ятдесят, а далі вже буде триста п'ятдесят. Так, це у нас чисте середовище. Зберігаю цей файл. Йду в похмуре середовище. Так, тут у нас fog distance стоїть триста п'ятдесят метрів. Також можна погратися з дванадцятої ночі. Там триста п'ятдесят, година ночі, дві години, три. У нас усюди стоїть триста п'ятдесят. І тут треба це все змінити на похмуре, щоб був туман. Пропишемо сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. І в, і в кожній секції під ранок можна більше додати. Вночі буде сто п'ятдесят. Починається ранок. Так, головне, щоб не сплутати. Так, сто п'ятдесят, п'ята ранку. Також буде сто п'ятдесят, шоста ранку. Також сто п'ятдесят. І вже тут я зменшу на сто. Сьома також сто ранку. Восьма сімдесят п'ять.
Тобто це, тобто це відстань від актора. І починається туман. Дев'ята ранку також сімдесят п'ять. Десята також сімдесят п'ять. Одинадцята також пропишемо сім, не там, ось тут. сімдесят п'ять. Це у нас е, дальність обзору от актора. Якщо зменшимо, нічого не бач, бачити не будемо далеко. У нас це все перекриває туман. Так, одинадцята, дванадцята. Тоже пропишемо сімдесят п'ять. тринадцята година дня. І ось тут пропишемо сто. Друга година також сто. І ось так можна налаштувати. Ми зробили, я зробив більший пріоритет для похмурої погоди у файлі Dynamic Weathers Graph, тобто одиничка, а тут менший пріоритет. Більшу частину гри буде похмура погода з туманом. Тут також сто, це у нас вже шістнадцята година, сімнадцята, типу вже вечоріє. Зробимо сімдесят п'ять, вісімнадцята також сімдесят п'ять, дев'ятнадцята також сімдесят п'ять, восьма вечора також можна сімдесят, можна сімдесят, так, дев'ята вечора також сімдесят, двадцять друга. Так, ось він. Тут ми вже додамо трохи більше, вісімдесят, двадцять третя, дев'яносто. Так, і відредагували цей файл, і в грі вже буде похмура погода. Зберігаємо. Тут у нас дванадцять сто п'ятдесят, хай буде сто. сто п'ятдесят час, в годину ночі, у дві години ночі також сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, чотири години, сто п'ятдесят, також сто, п'ята година, також сто, це вже ранок, Шоста сто, сьома сто, ранок сімдесят п'ять, це густіше буде. Так, зберігаємо і перевіряємо у грі. І буде похмура погода. Так, я зараз у грі, дев'ята ранку. Зараз похмура погода. І ще додався туман. Тобто від актора в дев'яту ранку сімдесят п'ять метрів від актора буде туман. Це у нас дев'ята ранку, як налаштували, в таку годину, якщо похмура погода, так воно і буде. Також там треба подивитися, коли дощ. У дощ також можна редагувати, тобто туман додати. А так, оці два файли відредагувати, і буде більш похмура погода у грі. Так, це зараз від... потестую тір від Ч Н У З П. Так, так, так. Зрозуміло. На очки Макса. Згоден. Це відновив тір у грі Поклик Прип'яті. Так, це тестовий таргет стоїть. А ось це вже чисте небо. Так, гра почалась. Це мені тут на очки настріляти. Все працює. Деякі були нюанси по цьому тіру. Все виправилось, відновилося і у поклику Прип'яті тір працює. Зараз до кінця доб'ю. Так, речі ж забираються, лишаються тільки квестові предмети. Не почитав в діалозі, скільки мені потрібно настріляти очок.
Так, гру. Час завершено. Так, відібрав пістолет. Який в мене результат? Виграли. І також потренуватися. Акашку візьмемо. Це тренування постріляти безкоштовно. Без куль. тридцять куль. Дав і все. Зліва куди влучив. У двійку, п'ятірку, п'ятірку, п'ятірку. Так, тридцять куль на, на тренування відстріляли. І зараз ще на точність. Речі всі відбирай. Так, на точність, на влучність сімдесят куль є. Це треба влучити в десятку. Влучили, мішень лягла. Буде стояти до тих пір, поки не влучимо в десятку. Тут ще туман додався. Так, дальніший. Так що тір працює в поклику Прип'яті. Ось граємо. Скільки я граю в гру зараз, вже година майже ігрового часу. Похмура погода так і лишається. Туману можна іще менше додати. Но тоді, коли зайдете в приміщення, то туман також буде в приміщенні. Це оптимально само сімдесят п'ять. Зараз збігаю до долговців у приміщенні, буде видно.
Якщо налаштування зробили, і похмура погода буде майже постійно. Коефіцієнт пріоритету буде більший і постійно буде похмура погода. Так, зараз ще гроші заберу. Так, забрав кулі, зброю. сімсот гривень. Ні, не, не хочу. Так, і повертаються всі речі.
Чего расскажешь хорошего?
Так, вдень туману менше буде, а вранці буде більше. І під вечір також. Якщо випаде чисте середовище, вранці туман також буде. Ну так, трохи. Ну, якщо я, я п'ятдесят метрів робив, так туман добре ощущався в приміщенні. Так, на цьому я, мабуть, урок завершую. Всім до побачення. Коментуйте, ставте лайки. До наступного уроку.